За словами медиків, зараз триває третій тиждень епідсезону захворюваності на грип та ГРВІ. Як і раніше, епідемії у Коростені немає. Заб'ють тривогу фахівці у тому випадку, якщо на цьому тижні захворіє сто вісімдесят одна людина на десять тисяч населення. На даний момент їх всього сімдесят п'ять.
Карантинні заходи ні в школах, ні в інших місцях поки що не запроваджуються. Але ситуація моніториться щоденно. Ми щоденно на восьму ранку збираємо інформацію за попередню добу, оцінюємо її і за потреби всі ці заходи, заходи будуть розпочаті і введені в життя нашого міста.
За словами лікарів, кількість хворих невпинно росте. Проте така картина спостерігається з року в рік.
З впевненістю можна сказати, що епідемії немає, є просто сезонний ріст захворюваності на грип та ГРВІ. Тяжких випадків пневмонії, ускладнень, як про то ми чули по телевізору, такого в Коростені не зареєстровано. І так, так само і не було випадків смерті.
Проте у будь-якому випадку коростенці повинні слідкувати за своїм здоров'ям. Як ми вже наголошували у попередніх сюжетах, можна зробити щеплення. Для цього ви повинні, самостійно звернувшись до аптеки, замовити необхідну вакцину. В Україні зареєстровані і дозволені для використання такі: Ваксігрип, виробник Франція, Гріпол, Україна, Агріпол, Іспанія, Італія, Джісіфлю, Південна Корея. Середня ціна – сто п'ятдесят гривень. З придбаною вакциною необхідно обов'язково звернутись до кабінету інфекціоніста, де вам зроблять щеплення. Актуальними для самозахисту від хвороб є також традиційні часник, цибуля та вітаміни.
Чтобы не заболеть, надо поддерживать свой иммунитет, это в первую очередь. Это должно быть э, рациональное витаминизированное питание, но не пересыщенное. Если человек объедается, значит, у него будет как бы сниженный иммунитет. Человеку также э, полезно принимать в этот период пробиотики. Это такие хорошие микробы, которые выравнивают микрофлору в нашем кишечнике. Ну и понятно, что не целоваться, не обниматься, держаться на расстоянии двух метров от человека больного. Желательно не быть в местах, где есть много людей.
Якщо ви все ж таки захворіли, вам болить голова, підвищилась температура і ви відчуваєте слабкість, порада від лікарів номер один – постільний режим. Забудьте про справи і дайте організму набратись сил. Регулярно провітрюйте приміщення, пийте багато теплої рідини, зволожуйте повітря.
Если есть температура, то это признак того, что организм борется. Иногда бывает то, что у человека нет температуры только потому, что у него сниженный иммунитет, и его организм не способен дать температуру на э, чужеродный агент. Потому что температура – это наша защита от вируса. Это первая защита, которая возможна нашему организму. Если бездумно при первом, при первом поднятии температуры снять ее, то мы убьем свою защиту от гриппа. Появилась температура, ляжь в постель и перележи ее температуру.
Збивати температуру можна від тридцяти восьми з половиною градусів. Це стосується дорослих і дітей старше двох років. Для цього лікарі радять парацетамол або ібупрофен. Не можна приймати аспірин і не варто сподіватись на ефект від антибіотиків.
Надо понимать, что от вирусов в настоящее время не существует эффективного лечения. Мы привыкли, что брак- э, антибиотики хорошо справляются со всеми другими болезнями, которые бактериального происхождения. В то же время вирус – это совершенно другое, от него антибиотики не подействуют. Единственный препарат, который признан доказан в лечении гриппа, это тамифлю. Э, Стоимость одной упаковки, по-моему, четыреста гривен. То есть это дорогое удовольствие.
Хворіти на сьогоднішній день дорого та небезпечно, тому дослухайтесь порад лікарів та бережіть своє здоров'я.